Цього року виповнюється 55 років з того часу, як у місті Самборі вперше зазвучала музика у виконанні Народного симфонічного оркестру. Його засновником був і дотепер залишається керівник і диригент, заслужений працівник культури України Роман Паньків. І у день річниці створення симфонічного оркестру керівник Роман Паньків із своїм колективом провели грандіозний концерт. Ведучою та режисером дійства була Марія Винарчик. На вечорі гості насолоджувалися музикою у виконанні Народного симфонічного оркестру та солістів Світлани Захарченко, Ярослава Надуличного, Івана Хая, Ігоря Теплого, Ольги Голод, Віктора Щомака, Миколи Куртеняка. Справжньою родзинкою заходу стало поздоровлення Романа Берези, який виконав українську народну пісню про Довбуша.
Ой, побігай, зелененький, ой, побігай, зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький, на ліженьку налягає, на ліженьку налягає, топірцемся підпирає, та й до хлопців він гукає. Беріть мене на топорі, за несіння в чорні гори, в чорні гори за несіння, на дрібен мак посічіння. Гей, ви, хлопці, пам'ятайте, за народ чесний вставайте, багачів панів рубайте і бідноті помагайте.
В чорні гори за несіння, над рібембак був січіння, нехай пани не збиткують, моє тіло не чвертують.
Із 55-літтям Народний симфонічний оркестр привітали колеги Народний камерний хор «Грація», керівник Ореста Кінаш та представники фонду Андрія Лопушанського. Також симфонічний оркестр привітав самбірський міський голова Юрій Гамар.
Ви знаєте, маленьке провінційне містечко Самбір, колектив з величезною любов'ю до музики, до справи, яку любить, до справи, яку більшість з вас вважає справою свого життя. Такі люди, як Роман Михайлович, цей колектив, який віддає дуже багато часу після роботи, свого власного часу, для того, щоб внести свій вклад в культуру міста, в культуру нашої країни. Ви знаєте, колеги, я хочу вас привітати з таким великим ювілеєм. Чому кажу колеги? Тому що я гордий, що я закінчив Самбірську музичну школу 5 років по класу духові інструменти труба. На жаль, Ярослав Дмитрович є вже покійний, він член вашого колективу, і тому я радий, що десь був трішки причетний до тієї музики. Ще скажу таку річ, що я закінчив перший курс Львівського музичного училища і знаю, що таке ота праця, щоб дати такий концерт, скільки це потрібно зусиль, праця, репетиції, щоб дати такі концерти. Тому хотів би сказати таку річ вам. Знаєте, маленький, коротенький історичний факт. Коли йшла Друга світова війна, то один з лідерів європейських країн розглядав бюджет своєї країни. І він, коли переглядав, побачив, що в графі бюджету країни по культурі немає жодної закладеної копійки. І він запитав, чому я в статті культури немає жодної копійки. Йому сказали, ви знаєте, йде війна, Друга світова війна, і тому ми не можемо собі дозволити закладати гроші на культуру. Він сказав, Черчилль, я не розумію, навіщо тоді воювати, якщо ми не закладаємо кошти на культуру. І тому завдання міської влади, щоб місто нарешті навчилось заробляти гроші, щоб люди творчі, такі як ви, забули про якісь господарські справи, щоб ви не займалися політикою, а займалися лише своєю улюбленою справою, розвивали культуру нашого міста і культури загалом. Я вітаю ваш колектив з таким ювілеєм, Романа Михайловича особисто, який був при витоках вашого колективу, з таким ювілеєм. Тому бажаю творчої наснаги, успіху і всього самого найкращого.
Завершився концерт щирими побажаннями Народному симфонічному оркестру «Многая літа».
55 з ювілеєм, маестро і учасники симфонічного оркестру. До зустрічі у чарівному світі музики!